Багато хто з нас полюбляє подорожувати. Либонь, неможливо знайти нікого, хто хоч раз у житті не виїжджав би за межі рідного міста чи села. Як українці зазвичай подорожують? Хтось їздить на возі, хтось на велосипеді, хтось на машині, хтось автобусом, а хтось потягом. Дивним видається той факт, що досить малий відсоток українців обирає авіаперельоти як спосіб подорожувати. Чому це так? Відповідь на це запитання, мабуть, слід шукати у ментальності нашої нації. Хоча з давних давен українці славилися своєю гостинністю, вони були відомі і своєю заощадливістю. Ну який же щирий українець дозволить, щоб в коморі не було річного запасу хліба, а в льосі не лежало пару кілограмів сала? Ще за радянських часів подорожі літаком вважалися пріоритетом більш заможної інтелігенції та партійних діячів. Незважаючи на те, що часи змінилися, десь глибоко в головах наших людей засіла думка про те, що авіаперельоти не для простих мешканців. Спробуємо сьогодні зруйнувати цей міф. Якщо зайти на сайт компанії Anyway Anyday, лідера з продажу онлайн-квитків у Росії та Україні, зможемо побачити, як просто, швидко і, головне, недорого можна подорожувати. Обираємо дату перельоту та вводимо пункт вильоту та прибуття. Достатньо лише клікнути мишкою по іконці з написом «Найти», і одразу кілька пропозицій різних авіакомпаній буде представлено для вашого вибору. Замовлення квитків ви можете зробити прямо на сайті, оплативши пластиковою карткою свій квиток або в салоні Євросеть. Обирайте та подорожуйте із компанією Anyway, Anyday.